Цуєфа! Ай! Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь «Золотий гусь в концерті». Сьогодні буде вітати з Днем батька. І тепер сьогодні ми розпочинаємо наш батьківський випуск у програмі Восьмий випуск! І тепер сьогодні в програмі.
Won't get away with this. I'm never letting go.
Поліція беруть наручники, тепер привезуть в поліцію, тепер вибрасують і потім визвати в поліцію. Викличте в мене в поліцію і використають наручники просто зараз у «Золотому гусі» в концерті. Ну що ж, тепер дізнавався так, як ваші наручники підставлять кожен, але нікому не довести наші питання. Привіт, коза. Вітаю вас, Сірзан. Розкажіть, ви думаєте, я розумієте, хто наші поліції доведуть? Ага, звісно, охорони доповідуть наші поліції. Ай, поліції. Точно, поліція. А от тепер дізнаємося трошки, трошки, трошки пізніше. А тепер все дізнавався, хто кроки поліції. Ми тепер вас любимо. Поліцію. Поліцію я теж люблю. Ось так. Поліція. Перевішувано, хто перша поліція. Та звісно ж, поліція тепер довелося якісь. Ось на сьогодні все. Був восьмий випуск програми «Золотий гусь в концерті». Якщо ви дізналися у програмі «Золотий гусь» на каналі Інтер, дізнавалися трошки пізніше. А тепер дізнавалися менше, як і дізнавався все більше. Цікаво, мене проспало все своїм болем. І тепер дізнаємося кожен за мить. До зустрічі у програмі «Золотої гусі» в концерті. Дев'ятий випуск.